Нічого не бійтеся, якщо чуєте незнайомі слова.
Це начальник відділу виконавчого комітету Гельмязівської сільради Юрій Хилько зі своїми ученицями. Сьогодні чоловік навчає їх, як користуватися смартфоном.
Для зразку давайте покажу, як міняється яскравість дисплею.
Недавно купила смартфон і прийшла до школи, щоб його освоїти, каже учениця школи Тетяна Решетник. У планах, говорить, освоїти мобільні додатки на телефоні.
Багато ще чого не вмію. Не можу ще користуватися банковськими послугами через телефон. Ну, ще, може, багато чогось не знайду, тому що я недавно його придбала і недавно тільки почала освоювати.
На курсі із рукоділля вперше заняття присвячено бісероплетінню. У плані створити ось таку квітку. Учням під час навчання пропонуватимуть різні види технік, розповідає вчителька Валентина Воропай.
Я вже двадцять шість років працюю з дітками. От у нас бісероплетіння, я знаю, що дітки тут вчаться, і з мамами <laughs> дуже мамам подобається займатися бісероплетінням також. Тому, можливо, і мами прийдуть до нас, може, і бабусі прийдуть до нас.
Прийшла до школи, щоб не лише навчитися нових способів вишивки, а й поділитися своїм, каже жителька Гельмязєва Валентина Кияшко.
А це ж руками робить. Це завжди цікаво. Своїми руками що зробиш? Є результат, є що дітям показати, онукам. Поспілкуватися ж з людьми треба. Може, вони щось знають, у їх щось навчиться, може, своє щось показати. Я вишиваю хрестиком, я бісером не вишивала. А тут же ж бісер, подивлюся, як. Може, я буду займатися далі бісером. Тоже хочеться іконки повишивати додому.
На курсі з української літератури вивчає творчість Василя Симоненка. Учениця школи Валентина Талай на заняття приїхала із сусіднього села Коврай. Пояснює, чому зацікавило навчання.
Близька тема до моєї роботи. Я бібліотекар. Мені подобається і хочеться більше знати. Фантастичне. Так приємно і так, знаєте, так і розслабляє, і, і романтично.
На кожному курсі виявило бажання навчатися не менше семи осіб, розповіла організаторка школи Наталія Кива.
Людям стало цікаво, багато хто вже зробив перші кроки до того, аби стати слухачем цієї школи. І я впевнена, що це поки що це так, перші наші кроки. Думаю, що в майбутньому кількість самих курсів розшириться. Просто ми вивчимо запити, вивчимо потреби, вивчимо побажання наших всіх слухачів.
дванадцять вчителів із Гельмязівської опорної школи навчають людей у школі для дорослих, розповів її директор Андрій Логінов. Він викладатиме українську літературу.
Кожен курс має свою програму. Програма складена, і е, заняття будуть тривати, як правило, сорок п'ять хвилин, так як в школі. Але якщо є слухачі е, будуть зацікавлені, то е, час можна буде продовжити. Ми хочемо також створити певні курси, і до нас вже відгукнулися старости із е, е, сіл нашої громади, і там також будуть задіяні вчителі, люди творчі, які мають можливість і можуть поділитися своїми односельцями, своїми здібностями.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.